Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні буде про мости, а саме парковий міст, який знаходиться за мною. Цей міст було споруджено у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Крім того, що це доволі старий міст, він має ще багато цікавинок, як історичних, так і технічних. Про все це у сьогоднішньому відео. Те, що в Києві з'явився парковий міст, зовсім не випадковість. Ідея його спорудження виникла майже сто років тому. Тоді на Трухановому острові було чимале селище, в якому налічувалося близько двох тисяч шестисот будинків. Тут мешкало аж до дев'ятнадцяти тисяч людей. Про розміри того селища красномовно свідчать тогочасні карти та аерофотознімки. Ось, зокрема, німецька карта тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А ось вітчизняна тисяча дев'ятсот двадцять третього року. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році на Дніпрі сталася масштабна повінь, яка затопила селище. І хоча більшість будинків стояла на палях, майже всі були затоплені. Дісталося тоді і Подолу, що засвідчує, зокрема, ось це фото. На ньому можна бачити, якою тоді була вулиця Волоська. Проте загрозою під час тодішньої повені була не лише вода, а ще й те, що несло течією – колоди дерев, плоти і навіть дерев'яні будинки. Тож перетнути тоді Дніпро було справжньою проблемою. Власне, і у звичайних умовах сполучення селища з містом не завжди було дуже простим. Зокрема, під час льодоходу селище було практично відрізаним. Після повені тисяча дев'ятсот тридцять першого року була навіть думка про переселення мешканців селища у безпечніше місце і влаштування на острові парку відпочинку. Однак відомо, що люди не люблять залишати обжиті місця. Тож невдовзі селище на Трухановому острові швидко відновилося. Про його розміри красномовно свідчить ось цей аерофотознімок, зроблений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Інформативною видається і так звана карта ер ка ка а середини тисяча дев'ятсот тридцятих років, на якій добре видно, що тоді на Трухановому острові було чимале селище.
Тож з'явилася нова ідея – зв'язати його з правим берегом канатною дорогою. Насправді, ніяка канатна дорога вирішити проблему перевезення людей з острова і на острів не могла. Адже на додаток до самих труханівців острів широко використовувався для відпочинку. У цьому разі потребує згадки той факт, що Київ був і залишається дуже багатим на піщані пляжі. Складно знайти в Європі столицю, яка за цим показником могла би конкурувати з Києвом. Париж, Берлін, Рим – не смішить. Нічого подібного там нема і, зрозуміло, не буде. А у нас є. Важливо й те, що раніше ширина піщаних пляжів у Києві була істотно більша, ніж нині. Аби переконатися у цьому, давайте подивимося на старі фото Києва. А ось аерофотознімок, зроблений влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року. По центру Труханів острів із селищем на ньому. Звернімо увагу і на місце, де ширина Дніпра найменша. Згодом саме тут з'явиться парковий міст. Існування широчезного пляжу на острові засвідчує і цей аерофотознімок. Цікавим є й те, що більшу частину своєї історії кияни не усвідомлювали, яким природним багатством вони володіють. Цьому перешкоджала і відсутність звичних для сьогодення купальних костюмів. У книзі києвознавця Федора Ернста, який жив приблизно сто років тому, можна прочитати, що нині звичне перебування на пляжі підказали нам німецькі військові. Це сталося в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли вони на короткий час були нашими союзниками у війні з більшовиками. Показаний німцями приклад швидко набув популярності. Тож після Першої світової війни відпочинок на пляжі з кожним роком ставав усе популярнішим. Відповідно, переправитися на острів чи з острова була ще та проблема. Човни і катери не справлялися. Інколи доводилося стояти в черзі годину і більше. Тому й виникла ідея будівництва мосту завширшки десять метрів, тобто навіть більше, ніж нині має сучасний парковий міст. Потім сталася Друга світова війна. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року селище на Трухановому острові було спалено, про що нагадує ось цей монумент.
Невдовзі після звільнення Києва сполучення з островом відновили, але в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було прийнято рішення, що селища на острові не буде. Натомість там вирішили створити зону відпочинку. На карті Києва тисяча дев'ятсот сорок сьомого року селище на Трухановому острові вже не показано. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році міська влада звернулася до партійного керівництва країни з клопотанням будівництва пішохідного мосту. Було розглянуто кілька можливих створів. Зупинилися на тому, де ширина Дніпра у Києві найменша. Найкоротший шлях від нинішньої Європейської площі пролягав повз будівлю філармонії через Хрещатицький парк. Міст було запроєктовано у проєктній конторі «Проєкт Стальконструкція», яка нині перетворилася на ТОВ «Укрсталькон» імені Шимановського. Головним розробником проєкту вважається Володимир Кирієнко. Кілька інших учасників проєкту згадані у Вікіпедії. Відповідно до проєкту, довжина мосту становить чотириста двадцять шість метрів, ширина сім метрів. Для мосту обрали висячу конструкцію. Головні прогони підтримуються на двох сталевих пілонах. Довжина найбільшого – сто вісімдесят метрів, двох бічних – по шістдесят. Окрім цих трьох підвісних прогонів, міст має ще чотири балкової конструкції – три біля лівого берега та один біля правого. Довжина лівобережних по тридцять шість метрів, правобережного, що впирається у високий берег, вісімнадцять. Будували міст з використанням тимчасових проміжних опор. Звернімо увагу на це фото, зокрема на невелику ширину Дніпра. Є й таке фото, але воно мені подобається менше за попереднє. Міст було збудовано трестом «Мостобуд номер один», яким керував Ісаак Юлісович Баренбойм, відомий тоді на всю країну будівельник, герой соціалістичної праці. Міст було відкрито третього липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Пожартую, напередодні Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Як тільки міст відкрили, він одразу набув шаленої популярності, адже давав змогу з центру міста дістатися пляжу за якихось двадцять хвилин. Популярність мосту полягала ще й в тому, що мостів через Дніпро тоді було значно менше, ніж нині. Приміром, мосту метро не було, відповідно, й альтернативного шляху на пляж не існувало.
Аби переконатися, що сказана правда, подивимося на фото, зроблені наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Таким колись був натовп на мосту. Величезною була і кількість відпочиваючих на пляжі. Таке вже тут не побачиш. Вкотре зверніть увагу на широчезний пляж, на якому могла розміститися мало не половина населення тогочасного Києва. Коли я був малим, я також часто ходив на цей пляж, адже жив неподалік. Пам'ятаю, що від величезної кількості людей парковий міст помітно розхитувався, ба більше, інколи перехожі, зізнаюсь, що і я до них належав, своїми рухами цей міст ще більше розхитували. Тоді на мосту з'являвся міліціонер і закликав до порядку. Пам'ятаю і те, що старші хлопці увечері у дворі хвалилися, що їм вдалося переплисти Дніпро. Тоді це було реально, адже влітку його ширина була вдвічі менша, ніж нині. Коли ж я став дорослішим, Дніпро також став ширшим. Тож жодного разу переплисти його мені так і не судилося. Чому це відбулося? Це сталося тому, що восени тисяча дев'ятсот сімдесят другого року розпочалося заповнення Канівського водосховища. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році підвищення рівня досягло Києва. Коли водосховище наповнилося, рівень води у столиці влітку підвищився на два з половиною чи навіть на три метри. Відповідно, усі київські пляжі істотно звузилися. Підняття рівня води біля Києва призвело, як не дивно, до посилення розмиву опор паркового мосту. Основний струмінь води змістився до лівого берега і водночас до основної лівобережної опори. Як наслідок, вона почала зазнавати сильного розмиву. Додамо, що в тисяча дев'ятсот сімдесятих і тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Києві відбувалося масштабне житлове будівництво, зокрема Оболоні і Троєщини. Для намиву території з Дніпра було забрано дуже багато піску – десятки мільйонів кубічних метрів. Тож на Дніпрі з'явилося кілька нових заток, які можна побачити на супутникових знімках. Видобування великих об'ємів ґрунту рано чи пізно повинно було датися взнаки. Опори паркового мосту почали оголятися. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року з мостом сталася аварія. Упала у воду одна зі складових лівобережної опорної частини. Тому навколо опор насипали чимало каменю. Тепер вони нагадують острівці, які вкрилися чагарником.
Про масштаб цього захисту свідчить, зокрема, ось це відео. Таке стиснення поперечного перерізу русла посилило розмив його незахищених ділянок. Тож не випадково нижче основної лівобережної опори утворилася яма розмиву глибиною двадцять метрів. Приблизно вона знаходиться ось тут. Зрештою, видобуток піску для будівельних цілей у межах Києва в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році припинили. Зрозуміло, що за майже сімдесят років існування паркового мосту його доводилося не один раз ремонтувати. Подивимося, наприклад, на це фото, зроблене в червні дві тисячі одинадцятого року. Тож у другій половині дві тисячі одинадцятого року взялися за ремонт мосту, замінили деякі бетонні елементи, поклали нове покриття на проїжджій частині, металеві конструкції пофарбували. Тож міст почав виглядати значно краще. Зовсім недавно було розпочато черговий ремонт, насамперед із заміни дорожнього покриття. Власне, ці роботи ще не завершено. Окремо зупинюся на деяких деталях мосту, на які більшість не звертає увагу. Подивимося, зокрема, на ці бетонні блоки, що підвішені під мостом. На це саме місце можна подивитися і під іншим ракурсом. А тепер подивимося на це фото, а саме на середину основного судноплавного прогону. Мені, зокрема, здається, що в цьому місці міст трохи прогнувся донизу. Згадаємо також, що раніше міст сильно розхитувався. А як можна було цьому запобігти? Основна прогонова споруда мосту ніби тримається на двох товстелезних тросах. Отже, якщо потягти за їх кінці, це має трохи підняти прогонову споруду і водночас надати їй більшої стійкості. Саме для цього і було підвішено ось ці бетонні блоки. Мені точно невідомо, коли це зробили, але присутність цих блоків говорить сама за себе. Зрозуміло, що такі самі блоки можна побачити не лише біля правого, а й біля лівого берега. А тепер заглянемо всередину пілонів. Дарма, що вхід туди закритий. Всередині видно драбину, якою, за потреби, є змога піднятися вгору.
Ще одна цікава деталь знаходиться у місці, де на лівому березі міст закінчується. Це каткова опорна частина, призначена для вільних рухів мосту вздовж його довжини. Міст сталевий, тож його довжина може змінюватися залежно від температури. Завдяки цій деталі мостова конструкція може рухатися. Зрозуміло, що парковий міст має ще багато цікавинок. Однак усі знати неможливо. Важливо інше. Вже не одне покоління киян користується цим мостом, прямуючи на Труханів острів. Тож пропоную пройтися разом. Поза сумнівом, цей міст гарний. Він є одним із символів Києва. Моя сьогоднішня розповідь добігла до кінця. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити мою працю уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.